Звук видобувається то через колищатко, так, бачите, крутиться струни, і це колищатко, воно має функцію смичку. Так, хто скрипалі, вони знають, що так само натирається каніфоль і видобувається таким чином звук інструменту. І що, я передам слово Миколі, і він розкаже вам про ще один український інструмент, який називається
Торбан. От ви послухали зараз про інструмент, який називається ліра. Потім Сергій розповість про ще один інструмент, який відноситься до народної культури. Цей інструмент відноситься до світської культури, можна сказати, до придворної музики, до музики, яку виконували в замках для королів, для гетьманів, для панів. Тобто це була придворна музика, і цей інструмент називається торбан. Інколи ще його називають панська бандура. Тільки через те, що в основному ця музика звучала в придворних залах, або в замках, або спеціально виконувалась для, скажімо, для панів. І тому так називається панська бандура. Просто в народі, скажімо так. Але цей інструмент називається торбан. Він побутував в основному на західній території України, а також, тобто Польща, західна територія України певний свій час знаходилась під пануванням західноєвропейських держав. І швидше за все, що, знаєте, мабуть, якось вона асимілювалась і появився от такий цікавий інструмент, як торбан, тому що в Польщі, в Італії, в Англії, Франції є дуже схожі інструменти, вони називаються теорба. Одна єдина різниця, що на українському торбані, як ви бачите, є приструнки. На європейських лютнях, теорбах немає приструнків, а будова вся практично ідентична цьому інструменту. Відомо, що на цьому інструменті і грала козацька старшина, це гетьман Іван Мазепа та Кирило Розумовський. Інколи проявляється така інформація, що нібито десь там володів торбаном Тарас Григорович Шевченко. Чи це є, чи це просто, можливо, видумка, цього достовірно немає. Але те, що Іван Мазепа і грав, це дійсно підтверджено науково. Навіть є така гіпотеза, що в Санкт-Петербурзькому музеї інструментів знаходиться його торбан. Тобто, ну, це як гіпотеза. І інструмент, як ви бачите, клеєний, спеціальні дощечки, склеювався інструмент. Струни на ньому були жильні або, ну, зараз нейлонові, тобто раніше не було металевих струн. І тут бачите такий специфічний м'якенький звук.
І тому акустично він не міг виконувати, скажімо, не можна було грати на ньому на вулиці, так як на лірі, тому що вона дзвінка. І в основному це були, повторю, зали, спеціально, скажімо, створені навіть під цей інструмент. Музика зовсім відмінялася. Якщо це була на старосвітській бандурі, чи на лірі, чи на кобзі, це була або псальми, або канти, або історичні пісні, або думи, або танці. Тут зовсім інша була музика, зовсім інший був стиль. Музика була така повільна, поважна, тобто як вельможі, скажімо, придворна музика. І зараз я вам виконую, щоб ви трішечки зрозуміли і поринули в те 18 сторіччя, уявили, що ми зараз сидимо не в залі музичної школи, а сидимо в якомусь костьолі або в якомусь замку. Пісня називається невідомого автора «А у полі річка». А у полі річка, через річку кладка, не покинь же, мій миленький, не веліла матка. Як же ти покинеш, перший сам загинеш, бистренькою річенькою за Дунай заплинеш. Будеш утопати, рученьку давати, я волода, як ягода, буду рятувати.